Cut time, twenty-one. We the Fox five gang, niggas getting whacked, snitching on mine. Facts. Back it up, back it up. Two, two, three gon' make a nigga back it
І так, усім доброго дня. Як ви вже зрозуміли, у нас в наявності така Skoda Octavia. Вона дві тисячі дев'ятнадцятого року, м-, в МДшці календар, календарний дванадцятий, модельний тринадцятий. Е, вона у нас іде ніде не фарбована. Кого цікавить, я вишлю вам відео з прибором на Viber, Telegram, куди скажете. Що у нас є по машинці? Спереді у нас літня резина, ззаді зимова. Чому так, не знаю. Ця машина у мене всього три дня, три дня, як я її згрузив з лавети, того сказати вам не можу. У нас є противотуманочки і, в принципі, дуже непогана комплектація. Йдіть сюди. А саме, дивіться, що у нас є. Так от. У нас є мультируль, чотири стеклопідйомника. У нас є підігріви. Давай так от я зі свої. Так, у нас є підігріви, клімат-контроль, великий екранчик з блютузом. Ззаді у нас є запаска, запасочка і взагалі повний там комплект, ключ, все є. Ось така вона повністю чорна. Реально дуже вона вживу виглядає гарно. Гарно виглядає все. В машинці працює кожна функція, кожна кнопочка, підігріви передніх сидінь, клімат, все працює, реально брати, їздити. І, і у нас ця Octavia на старті стартує дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Але якщо ви підписались на мій YouTube, поставили лайк і підписались на мій Instagram, Smal Auto, ссылку я залишу знизу, тоді ця машина для вас, я можу зробити цю машину для вас всього за вісім тисяч дев'ятсот доларів. Це один і шість дизель дванадцятого, навіть тринадцятого року. Тому кого, кого цікавила ця машина, пишіть, буду вам скидати Viber доказ, що вона не фарбована, всю її прибором проб'ю. І будемо з вами про щось домовлятись. Все, всім гарного дня. Пишіть, дзвоніть, Smal Auto.